Володимир Чернега, якому двадцять п'ять років, він є бійцем десятої гірської штурмової бригади, а згодом третьої штурмової бригади.
У синій кут рингу запрошується спортсмен, якому тридцять один рік. Ветеран війни, боєць двадцять п'ятої бригади десантно-штурмових військ.
Потім, друзі, продовжу про Володимира. Зараз викликають на ринг Олексія Неровню.
Тримав оборону на Авдіївському напрямку. Отримав тяжкі поранення під час штурму, пройшов тяжке лікування та реабілітацію. Зрозумів, що бокс – це найкраща мотивація та реабілітація після поранення. Проводить свій другий боксерський поєдинок. Вельми шановні пані та панове, представник синього кута. Зустрічайте, Олексій Неровня!
Що, друзі, Олексій Неровня, суперник Володимира Чернеги, йому тридцять один рік, ветеран війни, боєць двадцять п'ятої бригади Д Ш В.
Бурхливі аплодисменти Олексію! Олексій Неровня! двадцять п'ята бригада десантно-штурмових військ.
Тримав оборону на Авдіївському напрямку, отримав важке поранення під час штурму, пройшов довге лікування та реабілітацію.
Бурхливі аплодисменти!
Але сам він зрозумів, що бокс є його найкращою мотивацією та реабілітацією саме після поранення, і проводить свій другий боксерський поєдинок. Продовжу про Володимира.